Слава Україні! Щойно ми з моїм колегою Дмитром Андрієвським побували в госпіталі прикордонників, звідки виписувалось 5 прикордонників, і частина з них відбуває, несе службу далі на прикордонних загонах. Ми приїхали туди з приємною місією передати форму цим хлопцям-героям, адже, на думку самих хлопців, ту форму, яку купують волонтери, значно краща, якісніша, ніж та форма, яку виробляють для української прикордонної служби. Тож ми передали форми для хлопців, передали берці, поспілкувалися з солдатами. Дуже велика кількість людей, які перебувають в цьому госпіталі, це люди з Донецька і з Луганська. Я навмисно їх сфотографував, поставив їхні фотки у себе в Фейсбуці, для того, щоб не було цих розмов, що ми, мовляв, за них воюємо, а вони за себе не воюють. Вони воюють за себе теж, вони поранені, от, у них є свої проблеми. Я хочу дуже подякувати всім, хто допомагає цим людям. Я знаю, що у кожного, хто є в цьому госпіталі, хто лікується, має свій планшет. Він може отримувати новини, дивитися все, що йому треба, потрапляти в інтернет і так далі. Крім того, хлопці показали, які б вони хотіли телефони, тому що, на жаль, більшість телефонів, які у них є, це телефони, які працюють кілька годин. А є певні марки, які працюють по 20 діб. От, і так далі ми це побачили. І завдяки тому, що Дмитро Андрієвський, колишній прикордонник, і теж колись мав поранення. Я не прикордонник, я був мотострілком і розвідником, і поранень не мав. Але ми вирішили, що всі люди, які будуть виходити з госпіталя і відправлятися знов на службу, отримуватимуть нову форму, якісну, яку ми будемо купувати для них. Тому що, зрештою, ці люди вже точно довели країні, що вони справжні герої. Вони пролили за неї кров, що вони зробили дуже багато і в цих стінах парламента, і взагалі у всій Україні. Слава Україні, слава героям!